Це половина речей. Сама їде.
Тяжке.
Для контента. Ми сьогодні приїхали в Міннесоту. Я на процедури, ну і машини відвезли. Це ми сонечкому <laughs> сидимо біля storage і зараз будемо це все добро вигружати в storage. Будемо прощатися з нашою машинкою. Після цього ми їдемо в Чикаго віддавати машину. І на цьому наша історія закінчується з пікапом. Сонце, ти радий?
Угу.
У мене змішані відчуття. Класна була машинка, класна була подорож у нас
Подорож.
з липня місяця чи серпня місяця.
Для кого робота, для кого подорож.
Для кого робота, для кого подорож. Того це. Будемо прощатися. Та й таке. Роботи в нас тут немало. З холодильника все буду викидати. Щось там віддаю кому <laughs> треба. Це все треба буде забирати. Так що сьогодні буде в нас пуста машина. Дзінь-дзінь-дзінь. Ужас ужасний. <laughs> Я, чесно кажучи, я люблю. Зміни, переміни, I like it. <laughs> Котик вже їде. <laughs> Щось <laughs> не туди. Та й таке происходить у нас. У нас якісь проблеми з машиною стались. Антифріз десь витікає. Тоді машина нагрівається і в нас немає теплоти в машині. Машина нас не гріє. Тут треба буде долити опять антифріз. Олег вчора купляв дві баклажки, і вони вже закінчились у нас сьогодні. Хоча ми ніде не бачимо, щоб він витікав. Антифріз. Бачите, яке я слово знаю. Та й таке. Гріємося, бо на дворі мінус 7. Мінус 7, а відчувається як мінус 16. Мадонна. Половину речей забрали. Так сказати.
Половину речей забрали.
Це половина речей.
Скажи, а де це все помістилося в пікап-трак? Мені самому цікаво.
Не знаю. Це наш боксик.
Там наша машинка. Добре, що у нас є ліфт. А ти куртку будеш міняти?
Що до мене пристало?
Я взяла салатку, бо я трошки голодна. Це чудо не голодна. Вона взагалі не їсть.
Не годують мене. Самі кістки і ребра.
Виходимо.
Клас.
Їдемо в наш storage. Storage. Страшно. Тут хоч якось топлять чи що. Ну не так холодно. В принципі, бо на дворі дуже-дуже холодно. Та й таке. Якось так це все виглядає. Зараз будемо тут це все складати благополучно. Олег пішов за другою частиною речей. Ой, я буду це все розгрібати. Не знаю, скільки це займе часу. Сподіваюсь, не дуже багато. Не знаю, може 2 години. Перестановки. Це мені пішло, вдалося від мами. І що вам сказати, люди добрі? Пройшло вже 2 години, і ми ще досі не розгреблись. Зараз покажу, що робиться. Це вже чемодан спакувала. У мене вже криша <laughs> їде. Я не знаю, зачем нам скільки речей в Америці. Якщо у нас навіть тут свого житла нема. І непонятно, де ми будемо через пару років. Не знаю. Я розстроюсь, що тут скільки речей. Так тут все виглядає. Це ж я пакуюсь, це ж я думаю, що мені взяти. Це треба помити.
Вгадайте, кого я знайшов.
Ку-ку. Ми нарешті спакувались. Во. Це все ми забираємо з собою. Трошки сміття. Ми тут були скільки? 5 часов? 4?
Без перебільшення два.
4 годинки ми тут були. І вже їдемо до наших, <laughs> як їх назвати? Американських батьків.
Родичі. Да.
Ми в путі. <laughs> Всі вже переділися, Олег зняв свою курточку робочу, <laughs> вже вдів більш-менш не робочу. <laughs> А я взагалі, як завжди, коротше, ви мене бачите в одному тому самому. Ну, люблю я таку курточку. Але, можливо, ми купимо мені нову. Але важко з цією прощатися буде. І вона просто вже холодна. Вона в мене вже 5 років чи 6. Десь так. Не спіла. Їдемо.
Нашу машину взагалі не забрали, я дивився.
Стоїть наша пташка. Ми вернулись в нашу пусту машину. Так вона виглядає, мені аж непривично. Ми тільки сіли в нашу прекраснішу машинку.
Поліція.
Вона, я ж казала, трохи щось там витікало. Що витікало? Що витікало?
Що витікало? Що ж витікало, я забув.
І вона якось дивно працювала ці дні.
А, антифріз.
Антифріз витікає, вона щось дивно працювала, скорость зменшилась, нам приходилось якось вставати раз в 4 часа. А в Чикаго ми повинні це в понеділок були їхати. Щось, коротше, ми зайшли в машину, машина не заводиться. Як завжди, коли в нас щось трапляється, приїжджає поліція. Приїхала поліція, спитала, як назвати.
Ти казала, що тут такі молодесенькі поліціянтки приїхали?
Угу, така сексі поліціянтка одна друга, вже уїжджають. Вже уїжджає поліцейська. Я не знаю, що нам робити, ми тут стоїмо.
Може, вона фари включить?
Це ж поліція. <laughs> Поліція їздить без включених фар.
Ой, блондинка і поліціянтка, це, звісно.
Та включила вже тобі фари.
Я почула, що я кричу.
Чекаємо на нашого американського батька, механіка. Рекламу оставлю тут. Дзвоніть, якщо треба. <laughs> Дорого. То він може <laughs> нас спасе. А як ні, то будемо тут спати, тут жити будемо. Під цим нашим сторіджем.
Пряме включення.
Приїхав до нас наш американський батько. Крутиться щось тут. Буду щось заводить. Знімаю на Олега телефон. Приїхав до нас наш американський батько.
А! Не забудьте підписатися, поставити лайк, вподобаєчку. І скинуть ребятам пару копійок, бо мерзнуть, нема чим заправитися, доїхати нема до хати.
Мінус 16. Ой, боже. Що у нас тут происходит? Спасаємо нашу пташку. Ми будемо ночувати тут, в сториджі.
Все, знайшли ми фонарик, ми будемо лізти далі. Надеюсь, отделаемся легким испугом. Бо подозрения таке, наче заклинив двигатель.
Дуже гарні новини.
Сейчас.
Це наш спасатель.
Ну, це, да, сейчас перекинемо просто з цього трака, поставимо сюди двигун і все, і вони хай їдуть. А що робити, ну, так?
А ваш трак на прицеп?
Ну да.
На прицепі всім місця хватить.
Тут storage. Ми вигружали речі. В 2 часа десь приїхали. Вигружали всі речі з машини. І коли прийшла, машина вже не заводить. Не знаю, чи то акумулятор сів, чи двигун заїв, як нам сказав Вова. Це він приїхав на машині нас спасати. Ой, щоб побільше б таких людей в світі. Шкода хлопців, на дворі холодно. Напевно, новини погані. Новини погані, напевно, накрився мотор. Двигун, що там? Я так поняла, хлопці пішли домовлятися, чи машина може тут залишитись на ніч. Я точно не знаю, але я так предполагаю, що вони пішли. Приїхали ми в Міннеаполіс. Це був наш останній рейс в Міннеаполіс, ну, передостанній. І ми повинні були в неділю чи понеділок виїжджати в Чикаго, віддавати машину. Машина поламалась. Добре, що ми не в лісі, як сказав Вова. Капець. Які новини? Погані новини.
Ну, новини дуже гарні, ми їдемо відпочивати.
Новини такі, що забирай свої валізки, перекидуй.
Да. Забираємо і їдемо. Їдемо займатися більш приємними речами, чим це лазити.
Ой, я таке боюсь. Забрала чемодани і будемо їхати до Вови, бо наша машина повністю поламалась. Якесь стрьомно тут оставлять. Ну, хто я така, щоб тут щось рішати.
Сюди, сюди.
Приїхали ми в гості.
Тобі, може, картошечки ще положити?
Це пані Люда.
Ні, дякую.
Давай сюди. Пані Олегу, давайте сюди вашу тарілку.
Наші американські батьки. У нас тут проблеми, і вони нас заспокоюють.
Так, давай.
Накормили нас.
Давай я, Олег, я тобі отдельно положу, щоб ти Олегу віддав.
Окей.
Так що будемо тут на пару днів залишатись?
А баба такий стоїть. Живіт тянув.
Живіт вирізеш, Оліна.
Завтра виріж, виріж. Завтра більше розкажемо.
Ви дивіться, вона в себе вставляє. Вона літості
Та ми це поняли, ми це вже поняли.
Но.
Ми вже проснулись. Олег пішов чистить зуби, дивіться, хто до мене прийшов. Дуже песитись. Я в раю.
Ми тут переночували. Спалось дуже тепло. Що? Такий прикольний райончик, все виглядає дуже по-американському. І ці ворота. Класно.
О, куди?
Да. СМС-ки. Нам дали машинку, бо ми без машини, у нас нема машини. <laughs> Ми як бідні діти. Така краса.
Піджабрали машину.
Відчепили машину, їде в магазин. Машина сама повертає, сама їде.
Можна почухатись. Можна в ігри пограти на телефоні. <laughs>
Вова, як побачить, як ти їздиш.
Знаєш, як на ровері. Я без рук. Мабуть, зараз виключиться. О, всіх виключилось.
А на ключі, мабуть, не знаю, що робити.
Да-да-да.
Прийшли на закупи. І тут уже все в нас є до Дня Валентина. Всі цукерочки такі. Дивіться, який я мамдамсик. Виглядає дуже cute.
Да-да, знімай мене. Не треба мені допомагати.
Забираємо продуктики. Кульок не брали. Ми таке не любимо. Кульки це не для нас.
Екологія. Ну що?
Добрий день. Давно не бачились. <laughs> Да? Давно не бачились? Ой, боже. Будемо готувати. Йдемо зустрітися з нашими друзями в кафешки. Поговоримо, ми вже не бачились з ними. В новому році так точно не бачились. І зараз зніму, як їхня малеча виросла. Несемо подаруночки на Новий рік від Миколая. В Міннеаполісі холодно. Не знаю скільки, але щось наче відчуття на мінус 12.
Даже відчувається дуже холодно.
Вітерець такий холодний. Таке кафе прийшли.
Вже місце.
Привіт!
А я думаю, де ваша Ляля?
Я цибулю їла, якщо що.
Привіт. Це вам подаруночки малесенькі.
Такий пупсик.
Дякую.
Там трошки скайвесту.
А ти думав, це блюдо якесь?
Да я.
Та там не видно, там просто на фотці цей дим і нічого не видно.
Тим.
Заховаємо.
Лежить надо салфетку.
Тяжке.
Вау.
А дитині нічого,
Звісно, надули вони.
Звісно.
Що ми заказали? Угу, thank you. Це твоє сонце.
Серйозно, на весь жар кинуло. Я говорю.
Мене з торбами знімай, як мами.
Новоіспечені мами.
Ми сьогодні тільки спекли.
Пухнасті.
Все,
Добре. Ми вже вийшли з ресторану. Ми вже вийшли з ресторану, заплатили $55 разом з тіпами. Я заказала десерт, Олег заказав коктейль і якісь там креветки. Все було дуже смачно. Бурбон. Polecam.
да.
Що ти добре принесла? Що
Калачики.
Давай тобі буду настраювати.
Граємо в більярд. Тут серйозна гра. 5 ігроків собралось.
Дайте ще раз,
5 ігроків і якби фальшивять всі.
Та ні, нормально, нормально.
Ролик у нас поламався просто оцей, що піцу різати, а чоловік мені ніяк не подарить новий. Держи.
Якраз те, що треба для контенту.
У мене чоловік гномік.
Ну, стань ріж нормально.
Це ми вже другий день.
Аліна вже убрала цей камеру з тебе.
Алена, виключи камеру.
Підписуйтесь на канал. Дуже добра піца.
Ти її отак на чотири, а потім ще кожен кусочок напополам.
Пупсик. Пупсик.
Чуєш, що кажу?
Не стісняйтесь. О. Появився рост.
Так.
Пані Люда готова дуже смачну піцу.
З костка.
Дуже смачна.
А пані Вова дуже гарно ріже.
Так.
Пані Вова? Вау, Вова, ти що?
Дай їй трошки, дай подивитися на неї.
Акценти.
Він сказав, що він хоче?
Ну, що за баб?
Ти можеш заказати?
He doesn't feel good.
What's going on? Давай.
Хай їде в emergency.
Це ж хто, Мішка?
And somewhere, and I was wondering, I was going to ask you a question.
Tell me.
Do you have any towels that I can borrow?
Yeah, I have some towels. You know it's so dangerous to swim alone.
Дейзі. Прийшли до мене допомагати. Прийшли до мене. Добрий ранок. Добрий ранок, дівчатки. Привіт, подлюшки. Дейзьона.
Дейзі характерна. Зараз буду робити свою першу ігрушку. Ти зняв? Знімай? Пані Люда мене вчить робити іграшку. То я не знаю, чи вона сьогодні вийде, бо я ніколи... Я тут.
Вибачаюсь.
Бо я ніколи не в'язала крючком, тільки шпицями. Зараз тренуюсь. Дивіться, що в мене вийшло. А так я хочу зробити іграшку на День Валентина. Для мого Валентина.
Валентин, ти чув? Ти іграшку дістанеш.
І так, це ми тренуємося. О, це офіс. Так живуть українці в Америці.
О, тут ще одна.
Угу. Ми обідаємо і збираємося
Так Ируся, сеструся, так что, едем кататься на коньках?
на ковзани.
Ну давай, мы сейчас обедаем, давай тогда в 3.
Пупсик мій хазяйнує, а ми їдемо знову до наших друзів.
Хазяйнує, заставили мене. Це не з власної волі.
Не з власний.
Мені погрожували цей.
Зараз покажу, що я зв'язала. Не зв'язала, чи зв'язала, зв'язала крючком. Це що в мене вийшло. А так то це повинна бути ігрушка. Пробувала з цих ниток, але мені з цих ниток дуже важко було. Так як я новачок, я ніколи крючком не в'язала, тільки шпицями. Це щось таке. Це я вчилася тільки в'язати. Дуже-дуже-дуже прикольне хобі може бути. Не знаю, чи я встигну закінчити ігрушку. Це не є так легко, як здається. Але щось новеньке теж можна спробувати. Це ми вже вділися. Флафі. Я тут.
Дорогі підписчики, ніколи не купляйте собі таких псів. Сруть, їдять, пользи ніякої.
Дейзі, ти чуєш, що він говорить?
Дайте, я про тебе, я не про Аліну.
Це брехня. Дейзі, йди до мене. Яка красуня. Та леді, так? Ти любиш зніматись? Гарно, гарно. Та й таке.
Їздимо. Я за рулем. Випросила нарешті. Ти і так постійно в дорозі їде. Мені не дає.
Ничик, та даю, зроби права сиділо, катайся скільки хочеш. Я буду тільки радий.
Напишіть в коментарях, як він говорить зі своєю дівчиною.
Я говорить, як з дівчиною, не як з дружиною.
Зустрілася з подружкою. Подружки. Подружки. Юля не розбирається в трендах. Пані Юля скерована на автомобілі. Вона нікого не помічає, тільки що? Забула крутілку цю <laughs> руля. Крутілку. Ми їдемо. Треба просто книжки більше читати.
Тоже старость.
Старість не радість. Я сижу не пристібнута, а зря. <laughs> Приїхали ми, значить, в Home Depot. Кому що треба? Мені треба вазон, а Юлі треба кактус. Це Юля, ви вже її бачили. <laughs> В моїх старих відео. Кстати, я в тому самому світері, що знімала тоді, коли ми з Юлією бачились. Напишіть в коментарях, вам подобається моя шапка? Чи мені поміняти? <laughs> Юля, ти що скажеш?
Женщина.
Юля не в коментарях. Юля коментарі не дає, вона таке не любить. Ми приїхали в Home Depot, бо я хочу вибрати квіточку наших людей. То хочу подарувати таке доларове дерево. У мене таке було. Я дуже його любила. Таке зелененьке, гарненьке. Я купила <laughs> доларове дерево, Юля купила кактус. Юля дуже довольна. Ідемо. Кожен знайшов <laughs> своє місце. Юля, він впаде, і всі голки з нього підуть.
Знімаю, знімаю.
Йдемо, подаримо квіточку. Знак благодарності. Наш трак справили. Їдемо сьогодні на Чикаго ночі будемо їхати, щоб якнайшвидше його віддати. І бути вільними. Та заходь.
Такі злосні пси. Доброго дня. Ми вже вернемося.
Все, ми вже їдемо додому.
Пока наші американські, так?
А наш дім.
Ми вже приїхали в Чикаго. Ми вже приїхали в Чикаго і віддаємо нашу машину. Ну, не нашу. Просто машину, на якій ми їздили весь цей час. Пустота, чемодан лежить, моя сумка, ноутбук. Все те, чим я користуюсь найбільше. А далі буде цікава історія. Нова серія Аліни і Олега в Америці. Не переключайтесь, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте відео <laughs> і чекайте.
Ви навіть собі не уявляєте, що це Аліна придумала.
Ой, привіт, передавай.
Вова, привіт.
Піар-директора 2.
<laughs> Креативний дизайнер. Так.
Зараз будемо здавати машину. Головне, нічого не забудь. Я знімаю. Ура!